Ви коли-небудь замислювалися, як це стати всесвітньо відомим завдяки одній ролі, яка водночас змінює ваше життя і доводить до сказу? Звучить дивно, правда? На перший погляд здається, що кожен актор мріє про роль, яка принесе йому славу, фанатів, статус зірки, а комусь навіть Зендею. Але що, якщо ця мрія перетворюється на справжнє прокляття? Сьогодні я познайомлю вас із акторами та акторками, які буквально стали заручниками своїх культових образів. Чому Деніел Редкліф та Роберт Паттінсон тікають від свого зіркового минулого до свого зіркового майбутнього? Що спільного між успіхом, славою і розчаруванням? Давайте розбиратись. Лише нагадаю, що мене звати Тайлер Андерсон, ви дивитеся Geek Journal, той самий канал, котрий розкриє усі секрети закулісся Голлівуду. І останнім часом звучить як та сама програма, яку я так не любив дивитися у дитинстві. Що іронічно, хтось зробить таке відео колись і про мене також. Сідайте зручніше, заварюйте собі чайочок або яку-небудь вермишель швидкого приготування, а я тим часом буду розпинатися про те, як роль мрії може обернутись кошмаром. Погнали! Деніел Редкліф – ім'я, яке автоматично асоціюється із Гаррі Поттером. Ну, звісно, адже серія фільмів про хлопчика, що вижив, не просто принесла акторові світову славу і любов мільйонів фанатів, а й, як би це іронічно не звучало, стала його прокляттям. Уявіть, 11-річний хлопчик, який ще учора ходив до школи, раптом стає обличчям найпопулярнішої франшизи свого часу. Життя Деніела перевернулося із ніг на голову. Постійні зйомки, інтерв'ю, шалені фанати – усе це стало його новою реальністю. Він буквально дорослішав разом із Гаррі і тому довгий час не міг зрозуміти, де закінчується його персонаж і починається справжній Деніел. Я виріс на знімальному майданчику.
Some memories that you only, like, I don't know, that only come back to you when you are kind of there together or remembering stuff.
Люди часто забували, що я не Гаррі Поттер, а просто актор, який зіграв цього персонажа.
So yeah, it was very, very.
А тепер уявіть, як це кожного дня відчувати публічний тиск, працювати за жорстким графіком і постійно чути про очікування, які зобов'язані виправдати, і ходити при цьому в школу. У підлітковому віці це стало для нього справжнім випробовуванням. Сам Редкліф не раз визнавав, що деякі моменти зйомок були для нього важкими. Наприклад, у шостому фільмі «Напівкровний принц» актор думав, що застряг на місці. У кожному попередньому фільмі я ріс як актор, але у шостому жодного прогресу.
We had kind of a big night the night before, which was quite fun. But on the last day, it was just really emotional.
Мені навіть здавалося, що я деградував, сказала людина, котра також бачила Орден Фенікса.
I didn't really expect to.
Цей успіх наклав неабиякий відбиток на його життя. Через страх залишитися актором однієї ролі, Деніел почав активно шукати проєкти, які б кардинально відрізнялися від Гаррі Поттера. Готичний трилер «Жінка в чорному», авангардні вистави на Бродвеї чи зовсім нестандартні фільми, як от «Людина швейцарський ніж». Кожна нова роль допомагала йому відокремитись від образу хлопчика-чарівника. Але шлях цей був непростим. В юності він зізнався у боротьбі з алкоголізмом, що теж досить таки символічно, адже алкоголь і залежність від нього часто зображають у вигляді змія, символі Слизерину або ж темного лорда. Я пив, щоб впоратись з тиском.
Dumbledore is in search of, Because it will, it sort of
Коли ти стаєш знаменитим у такому юному віці, це може зламати тебе. Однак він подолав ці труднощі і тепер цілеспрямовано вибирає ролі, які приносять йому задоволення та можливість розкритися як актору. Сьогодні його можна побачити у таких фільмах, як «Вбий своїх коханих», «Дружба і ніякого сексу», «Ілюзія обману» та багатьох інших. Він довів, що здатен бути більше, ніж лише Гаррі Поттером. І, здається, його історія як актора тільки починається. Чи шкодує він про роль Гаррі Поттера? Зовсім ні. Деніел каже, що завжди буде вдячний цій ролі, адже саме вона дала йому старт і відкрила двері у світ кіноіндустрії. Більше того, він навіть не виключає можливості повернення до цієї франшизи у майбутньому, але лише якщо це буде щось дійсно особливе.
Але поки Деніел чекає свого особливого <laughs> моменту, українці беруть і самі його створюють. Так, цей день настав. Ми разом зробили по-справжньому дещо неймовірне. Третій етап проекту «Око за око» було офіційно завершено, і я маю за честь поділитися із вами цією грандіозною новиною. Уявіть лише, ми з вами зібрали вражаючу суму в пів мільярда гривень.
А тепер трошки деталей, щоб ви відчули свою міць. Ці кошти перетворилися на 10 комплексів «Пульстрон». А найкрутіше те, що усі ці комплекси «Око» і «Повернись живим» уже передали на фронт 10 бригадам наших десантно-штурмових військ, і вони вже активно працюють на фронті. Пояснюю простими словами. Кожен «Пульстрон» – це понад 1200 одиниць найсучаснішого обладнання в одному комплексі, розвідувальні і ударні дрони, транспорт, засоби зв'язку та управління. Але знаєте, що найголовніше? Пульстрони уже довели свою надзвичайну ефективність, а результати їх роботи говорять самі за себе. Пульстрони, які були передані ДШВ раніше, попрацювали на славу і завдали ворогу збитків на понад 220 мільйонів доларів, що у понад 20 разів перевищує їх вартість. Так, ви правильно почули.
Це без перебільшень вражаючий результат, чи не так?
І це все стало можливим тільки завдяки нам, завдяки нашим донатам і заправкам пульсом помсти на око ми довели, що разом ми надзвичайна сила.
Якщо вас зараз не розпирає від гордості, як оце от мене, то я навіть не знаю, що із вами не так. На цьому ми, звісно, що не зупиняємося, адже новий етап проєкту «Око за око» уже на підході, тому тримайте руку на пульсі. Але сьогодні давайте насолодимося моментом, адже ми це зробили.
Мабуть, жоден інший актор в історії не ставиться так зневажливо до ролі та кінофраншизи, яка дала йому успішний старт, як Роберт Паттінсон. Щоб зобразити маніакально-депресивного дивака, який ненавидить себе, достатньо трохи страждати на запор або бути обдовбаним.
There was a couple of moments thinking when we were working with the newborns that if I was not in a movie right now, I would probably
Жорстко? Жорстко. І це лише одна цитата з його численних інтерв'ю, де він без церемоній гидить на франшизу, яка зробила його суперзіркою. Хоча Паттінсон до цього вже знімався у великому блокбастері «Гаррі Поттер», він був не готовий до такої кількості уваги, яку принесла йому Сутінкова сага. Основною причиною такої неприязні, власне, і є його персонаж, якого актор вважає надмірно пласким, ідеалізованим та навіть дратівливим. Едвард, на думку Роберта, не має глибини, його мотивація абсурдна, а вчинки часто нелогічні. Він намагався зобразити його максимально саркастично, щоб таким чином висміяти образ, але навіть це не допомогло. Адже навіть критики, які вщент рознесли ці фільми, високо оцінили його акторську гру. І коли дія контрактів після виходу усіх фільмів нарешті закінчилась, Паттінсону було що сказати. Існує безліч вирізок із інтерв'ю, де Паттінсон відверто поливає брудом франшизу та свого персонажа.
I would love to say I am, because like all the people who always kind of, the people who don't like it are generally people who haven't seen it, and they're like all judgmental and stuff and cynical people.
Чим більше я читав сценарій, тим більше я ненавидів цього хлопця, тому я зіграв його як маніакально депресивного, який ненавидить себе. До того ж, він 108-річний незайманий, тож у нього явно є якісь проблеми.
But I think I am a judgmental and cynical person who would just mindlessly hate it without ever.
Він також критикував сам роман Стефані Майер, за яким знято фільм, і сказав, що ця книга не гідна публікації. Фанатки ж тим часом сходили із розуму. Роберт не міг спокійно вийти на вулицю, його будинок обліплювали прихильники, а супермаркети стали для нього недосяжною територією. Що, звісно, теж не проблема, бо ні АТБ, ні живчиків у них в Америці немає. Кожен божий день біля мого будинку сиділи люди, і це зводило мене з розуму.
Yeah, I mean, I love those guys. I mean, it's kind of, it's so rare that you hang out or you work with people who you actually become really good friends with afterwards.
Я не ходив в супермаркет близько, дай Боже пам'яті, 6 років. Але тепер я можу зайти і поговорити з хлопцем, який там працює, і не думати про те, що він вимагатиме у мене автограф або селфі.
I mean, so it's nice. I mean, I would be hanging out, or I do hang out with them, and just to hang out. They were living in my house.
Весь цей ажіотаж змушував його відчувати себе не актором, а заручником образу, якого він намагався позбутися впродовж багатьох років. Після завершення зйомок у «Сутінках» Роберт свідомо обирав експериментальні і іноді навіть провокативні ролі, аби зруйнувати зв'язок із персонажем, якого він ніколи не любив.
Okay, so whatever you're doing right now, you need after lunch, just do the opposite, or you'll be fine by the end of the day.
Якби Едвард не був вигаданим персонажем, і ви зустріли б його в реальності, він був би схожим на одного з тих хлопців, які, ймовірно, були б вбивцею з сокирякою.
And I <laughs> like,
Роберт зосередився на різнопланових ролях, щоб остаточно відійти від образу Едварда Каллена. Він знявся у психологічних драмах «Космополіс» і «Ровер», ну, велосипед, якщо ви зі сходу, кримінальному трилері «Хороші часи» та сюрреалістичному «Маяку». А його гра в «Тенеті» Крістофера Нолана та драмі «Диявол завжди тут», де він повністю витіснив головного героя, якого теж хтось там зіграв, тільки закріпила за ним статус гарного різнопланового актора. Справжній тріумф стався, коли він перетворився на темного лицаря в «Бетмені» 22-го року. Тепер Роберт працює із найкращими режисерами і щоразу доводить, що він не просто отой самий мужичок із сутінків. Він актор, який виключно власним талантом зробив свою кар'єру. І, схоже, він назавжди залишив Едварда Каллена далеко у минулому. І у наших відео. Бо хотів я чи не хотів, а ми зробили відео ще й про сутінки, посилання на яке люб'язно залишить під цим відео одна Юліана. Кейт Вінслет.
Щось із корейськими іменами було простіше. Коли «Титанік» Джеймса Кемерона вийшов на екрани у 97-му році, він миттєво закріпив за Кейт Вінслет статус однієї з найвідоміших акторок Голлівуду. Однак, як з'ясувалося пізніше, сама Вінслет не так радісно згадує роль, яка принесла їй світову славу. Вона доклала неймовірних зусиль, щоб взагалі отримати роль Роуз. Дівчина засипала Джеймса Кемерона листами, дзвонила і навіть переконувала продюсерів, що ніхто не зіграє Роуз краще за неї. Але Кемерон мав зовсім інше уявлення про героїню. Він шукав тендітну, струнку акторку, а наполегливість Кейт його радше дратувала. Проте вона таки дотиснула його, місткаст стався і зйомки почалися. І ось тут почалася справжня драма. Знімальний процес «Титаніка» став для акторів чимось на кшталт виживання у реаліті-шоу. Постійні сцени у воді, холод, напружений графік – усе це довело Кейт до повного виснаження. Вона мерзла, мокла і хворіла. Але і це ще не все. Кейт, як і багато акторів, схильна до самокритики. Навіть її американський акцент у фільмі вона вважає жахливим. Мені важко дивитися у будь-який свій фільм, але, дивлячись на «Титанік», я хочу переробити кожну сцену.
See the shape of his eyeball change, and I will know what that means or what he's thinking. And I would say probably he would feel the same about me.
Ну а культова сцена, де Джек малює оголену Роуз, вона, на думку Кейт, могла бути, знаєте, знята більш делікатно. Але для Кемерона це був символ довіри між героями, і він наполіг на своєму. Тепер фанати роками підходять до акторки із кадрами із цієї сцени і просять автографи. Це дуже not nice and дуже неприємно, зовсім не таку фотографію я хотіла бачити в руках шанувальників через 20 років після прем'єри.
Needy emotional state when it comes to their physical self. And so I try and just meet people for who they are rather than for how they look.
Ну а ще її дуже бісить нескінченне обговорення фінальної сцени фільму. Глядачі роками сперечаються, чому Джек не міг врятуватися разом із Роуз на уламку дверей. Це ж питання постійно задають і самій акторці, хоча вона неодноразово зізнавалася, що теж вважає фінал нелогічним.
And Joe is 11 and Baby Bear is 22 months.
Так, двері були досить великими для двох. Мені це теж очевидно, Роуз могла трішечки й підсунутись.
Yeah, it's Baby Bear. He's
Сьогодні, через більше ніж 2 десятиліття, Вінслет зізнається, що відчуває змішані емоції щодо фільму. Я віддала всі сили, щоб отримати цю роль, але тепер знаю, не кожен компроміс того вартий.
just to meet these phenomenal people, that's one of the loveliest things, especially now, I think, in part of the film industry that really
І хоча для фанатів «Титанік» назавжди залишається слізковитискальною кінокласикою, для Кейт Вінслет він залишається ще й уроком того, якою ціною іноді здобувається слава. Головна роль у культовому підлітковому серіалі «Пліткарка» зробила Блейк Лайвлі мегазіркою, але для самої акторки цей успіх мав гіркуватий присмак. Серена Ван дер Вудсен стала символом гламурного, але хаотичного життя, яке мільйони дівчат і один хлопець із Запоріжжя просто обожнювали. А ось для Блейк ця роль стала справжнім тягарем, адже реальність її життя мала інший сценарій. На момент кастингу Блейк уже встигла попрацювати в кіно і планувала покінчити із акторською кар'єрою, щоб вступити до Колумбійського університету, і мріяла про звичайне життя без камер і папарацці. Але творці «Пліткарки» переконали її, що зможуть поєднати зйомки та навчання. Звучало чудово на папері. Вони запевняли мене, що все буде нормально, але це було неправдою, все було ненормально.
Kidnap her, so that she won't post any more torture for me.
Популярність серіалу росла так швидко, що про звичайне життя можна було б і забути. Попри любов фанатів до Серени, сама Блейк ніколи не відчувала зв'язку зі своєю героїнею.
Я ніколи б не дала комусь наркотики, не застрелила б людину чи, о боже, тим більше не зробила б найстрашнішого, не переспала б із хлопцем подруги.
It is, but it doesn't feel real. I mean, and we know it's the end, but we're so used to coming to work together every day that we're gonna have withdrawals afterward.
Це взагалі не мої принципи.
But yeah.
Серена Вандервудсен була уособленням драми, гламуру та хаосу, усього, що Блейк хотіла уникати у своєму реальному житті. Зйомки серіалу для неї перетворилися на виклик, а постійні порівняння із персонажкою ще більше ускладнювало ситуацію. Люди плутають мене із Сереною, це жахливо.
Go on CW Teen Soap on the cover of Vogue to make the shoot more timeless.
Вони думають, що я така ж, як моя героїня, але це зовсім не так. Гламурна білявка із екрану стала її небажаною тінню, яка не полишає акторку навіть після завершення шоу. З того часу Блейк вдалося створити вражаючу кар'єру. Її ролі у фільмах «Мілина», «Просто послуга», «Вік Аделайн» та інших фільмах, які я не бачив, довели, що вона може бути різною. Щоправда, були й менш вдалі проєкти, як от «Зелений ліхтар». Але, незважаючи на це, фанати серіалу все ще бачать у ній Серену Вандервудсен. Мені не подобається, що люди досі асоціюють мене лише із моєю героїнею. Серена – це просто роль, а я у житті зовсім інша. Сьогодні Блейк Лайвлі впевнено крокує своїм шляхом, але неприємний осад від пліткарки, здається, залишиться із нею назавжди. Дакота Джонсон, яка стала обличчям трилогії «50 відтінків сірого», чекати, їх там три фільми цілих було, вона ніколи не приховувала, що цей досвід дався їй нелегко. Так, роль Анастейші Стіл принесла їй всесвітню славу, але за кулісами усе було не так гарно, як на екрані. Знімати цей фільм було непросто.
So then I was pregnant. Yeah.
І це ще м'яко сказано. По-перше, творчі розбіжності із авторкою книги Е.Л. Джеймс перетворювали роботу на суцільний виклик. Джонсон не раз натякала, що сценарій був настільки залежним від книги, яка була залежна від іншої книги про вампірів, що це не залишало місця для акторської свободи.
Twists and turns, and it's super entertaining, and it's really beautiful.
Бували моменти, коли я просто не розуміла, як зіграти персонажку, адже її мотивація була повністю підпорядкована тексту.
Seamus McGarvey is the DP, and he's so
Ну а сам жанр фільму не відповідав її акторським амбіціям. Я не шкодую про цей досвід, але це не те, що я хотіла б грати все життя.
them to push it a little bit further and riff on things. And
Мені більше подобається працювати над глибокими драмами або незалежними проєктами, сказала Дакота і пішла зніматися у «Мадам Павутину».
also when you're actually in the space and you have
Її партнер по знімальному майданчику Джеймі Дорнан, який грав загадкового, ну як загадкового, тупого Крістіана Грея, теж не був у захваті. Я далекий від Крістіана у реальному житті.
It's a long time to wait, and lots of fans who are anticipating it.
Це взагалі не мій типаж. Мені було важко зрозуміти, чому він діє так, як він діє.
So it's nice to finally get it out there and offer them what we.
І знаєте що? Самі актори визнавали, що між ними на екрані бракувало хімії, була сама лише фізкультура, а оце вже справжня проблема для романтичного фільму. Але справжній хаос на майданчик принесла сама Е.Л. Джеймс. Вона буквально контролювала кожен крок знімального процесу, змушуючи режисерку Сем Тейлор Джонсон, так, ту саму дружину Аарона Тейлора Джонсона, нервувати. Була велика напруга через те, що Е.Л.
So in that first 10, meeting her, I just thought, I think she's the one, I really do.
Джеймс, котра хотіла мати повний, повний, повторюють, контроль над усім процесом. Це створювало дуже незручну атмосферу для усіх учасників.
And then it was more complicated for Jamie because
Зрештою, Сем залишила проєкт уже після першого фільму. А є всій цій історії і позитив. Хоча 50 відтінків сірого і не став її улюбленим проєктом, роль Анастейші зробила акторку впізнаваною, і вона почала отримувати цікаві пропозиції.
Вона блискуче зіграла в кримінальній драмі «Чорна меса» разом із Джонні Деппом, де критики високо оцінили її талант, хоч і не сам фільм. А ще її можна побачити у таких стрічках, як «Погані часи у Ель Роялі» та «Мадам Павутина». Хоча я не думаю, що у неї були із цим проблеми, адже вона ідеальний приклад nepo baby, є донькою Мелані Гріфіт та Дона Джонсона. Але зараз не про це. Можливо, ми приготуємо для вас окремий випуск про найвідоміших nepo baby Голлівуду. Що скажете?
Ну що ж, на цьому все, але якби недалеко все, тому що таких історій в Голлівуді ще дуже багато, насправді. А тому, якщо вас цікавить друга частина цього відео та продовження цієї серії, то, будь ласка, пишіть в коментарях, чи хочете ви це саме продовження, адже все далі залежить лише виключно від вашої волі. Не забувайте ставити свої вподобайки, не забувайте підписуватись на цей канал і на наші соціальні мережі, абсолютно будь-які, наприклад, мій інстаграм, і не забувайте ділитися своїми друзями, звісно, що насправді це ваша є суперсила, та от допомагати от таким чином розвиватись таким от малесеньким скромним ютуб-канальчиком, як оце от наш. Не забувайте, будь ласка, підтримувати Збройні Сили України, тим паче, що я відкрив допоміжну банку для нашої медичної служби УЛЬФ, у якій я маю честь проходити свою службу. Збираємо трішечки 100 тисяч гривників на різноманітні потреби, а ці потреби, вони холєра ніяк не закінчуються, тому потрібні ваші донатики також, будьте так ласкаві, трішечки грошей, 10 гривень, 20 гривень, 100 гривень, 50 тисяч мільярдів гривень. Якщо у вас таке от в кишенях є, то, будь ласка, буду дуже радий прийняти в дар. Хочете підтримати наш проєкт гривнею, то знайте, що також всі реквізити будуть вказані в описі до цього відео. Ну а що ж, мені залишається лише нагадати, що мене звати Тайлер Андерсон. Я говорив із вами своїм ротом. Все інше робила Юліана, монтажила в тому числі. Песик, давайте пса покажу. Можна? Юліана, можна? Люди вимагають псину. Трішечки псятини. Окрім цього старого псевдовусатого пса, хочеться ще й справжнього волохатого, красивого вуханя. Бенджамін! Вдалося, що там хтось ходить. Мяу. Ви дивилися Geek Journal, тримайтесь на мене одній хвилі, народ. До нових зустрічей. Бувайте! Ви вже пішли? Просто тут не дуже зручно, якби мені ще йти грітись, бо зараз... Давайте йдіть уже. Ей! Ну все, я оцінив, тепер можна йти. До побачення. Можна затемнення? О, дякую. Ох, навіть якось комфортно. <laughs> Я тільки зараз помітив, що видко то, що в мене скло роз'їшилось. <laughs> Тепер мені холодно.